Коли і як рододендрони вкривати та як їх правильно до зими підготувати? Розминаємо свій пальчик, натискаємо дзвіночок, підписатись та вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! Це канал Корисні Корисності і, як завжди, без зайвої води. Ми почали! Там-там-там-там! В перші 3 роки після посадки молоді кущі вкриваються обов'язково. Далі все залежить від виду та сорту рододендронів. Сам процес вкриття, тобто коли ми беремо шмат агроволокна, приходимо і накриваємо кущ, відбувається в останню чергу, коли встановлюється стабільно низька температура мінус 10, мінус 12 градусів. Але процес підготовки до зими починається значно раніше. І так, що ж включає в себе цей процес? Якщо осінь суха, то ми поливаємо рододендрони аж до того часу, поки температура ґрунту не опуститься до плюс 5 градусів. Це дуже важливо зробити, тому що саме восени закладаються квіткові бруньки. І якщо не буде достатньо вологи, то на рясне цвітіння в наступному сезоні можна не розраховувати. А ще гарно напита рослина, вона краще зимує. У рододендрона поверхнева корінева система, і якщо осінь суха, він, звичайно, постраждає. Але поливаємо при потребі, слідкуємо за вологістю ґрунту. Заливати, щоб тут стояла вода, також не варто, тому що вони люблять вологу, але не люблять застою води. Дуже важливим фактором для розвитку куща є правильна посадка. Відео, як правильно посадити рододендрон, є уже на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Друге, що потрібно зробити при підготовці рододендрону до зими, це замульчувати шаром до 20 сантиметрів. В якості мульчі можна використовувати кислий торф або хвойний опад. Ще є такий нюанс. Після того, як ми замульчуємо, нам треба буде відгрібти від стовбура 2-3 см, щоб не запріла кора. Завдання мульчування – прикрити коріневу систему, яка у рододендрона поверхнісна. Замульчували. І третє, що необхідно зробити при підготовці до зими, це обробити препаратами, які в своєму складі мають мідь. Тому що під укриттям гарно зимують не тільки рододендрони, а й грибки і хвороби. Це зробити обов'язково. Нагадую і наголошую на тому, що вкривати кущ ми будемо тільки тоді, коли температура опуститься до мінус 10, а от каркас ми зробимо уже.
Ідея в тому, щоб зробити ковпачок, щоб після накриття листя не торкалося до укривного матеріалу. В мене металеві дуги. В кого що є і що кому більше подобається, той і такі матеріали використовує. Ось така от конструкція у нас вийшла. До речі, вічно зелені рододендрони вкриваються не лише від морозу. Коли земля підмерзає, коріння не працює, а листки від сонця і сухого вітру продовжують випаровувати вологу. І це дуже погано впливає на стан рослини. Заздалегідь заготовлюємо шматок білого агроволокна, яким потім будемо вкривати. Ні в якому разі не можна використовувати плівки, тому що кущ під таким накриттям точно випріє. Після того, як ми накриємо агроволокном, можемо прифіксувати прищепочками і знизу зафіксувати різними камінчиками. Має бути продих, щоб всередині відбувалася вентиляція повітря. Не вентиляція, а циркуляція. Плюс з північної сторони можна зробити такий невеличкий надрізок, щоб повітря також могло потрапляти під наше укриття. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях. Па-па, мої рододендронові зайки. Па-па-па-па!